Історія про справжнє побратимство, яке зустрічається лише в кіно або в українських військових. двадцятидев'ятирічний Андріан Волгін, боєць батальйону «Донбас», утік з військового госпіталю, аби повернутися в зону АТО і врятувати своїх товаришів.
Можно потерять свою жизнь, но спасая друга, вытягивая из какой-либо передряги, или вот там как раз проявляется и дружба.
Вони познайомилися торік – Андріан, Микола та Михайло. Чоловіки разом пройшли Майдан, разом пішли на фронт добровольцями. Наприкінці серпня троє друзів потрапили у саме пекло війни – в Іловайський котел. З того пекла Микола та Михайло так і не вибрались. Хлопці потрапили у полон до бойовиків.
Ми виходили на машинах, на автобусах виїжджали без ніякої техніки, і нас просто розбили з двох сторін танками.
двадцятидев'ятирічний Андріан, він же Йордан, намагався витягнути своїх друзів з полону. Вів переговори навіть на лікарняному ліжку, а коли зневірився, втік зі шпиталю, аби знову повернутися на схід.
Я собрался просто ночью через окно выпрыгнул, поехал туда, чтобы какие-то вести переговоры.
Андріан вирушив прямо у Донецьк, де сам потрапив у полон.
Ко мне подошли с проверкой документов. Или меня кто-то сдал, или они еще с блокпоста меня следили, какие у меня будут дальнейшие, не знаю. Ну, тогда у меня началось Евро двадцать двенадцать. В смысле? Ну, это как, сбили с ног и начали просто так, ну, копать.
А за что ты воюешь?
За целостную Украину.
Це відео, як бойовики допитують івано-франківського карателя, транслювали навіть у так званих новоросійських новинах. Терористи не йняли віри, що Андріан приїхав один у контрольоване бойовиками місто і самотужки намагається врятувати своїх друзів. Бойовики навіть з'їздили в Іловайськ до тамтешніх полонених.
Тоді приїхали з батальйону «Восток», почали говорити за Андріана. І вони думають, ніфіга сі, що тут так хлопець їхав за них визволяти їх з полону, хто вони такі.
У полоні Андріана протримали сорок три дні. Його намагалися зламати духом і постійно били.
Когда попадая в плен, ведите хоть себя достойно, не показывайте, что вы бабы. На каждое оскорбление я где-то отвечал, где-то, ну, мне не нравилось, что меня где-то там оскорбляют. Ну, из-за этого иногда также я получал. То есть, ну, я знал, на что я иду.
Нещодавно його обміняли. Друзі з Іловайська також звільнили. Вже на волі Андріан долікувався у госпіталі і отримав відзнаку від міністра внутрішніх справ за відвагу.
Я им рассказал свою историю, он мне говорит: ну, может, ты уже будешь в строю со всеми? Вот я говорю: ну, конечно, буду со всеми.
Поки Андріан оговтується від полону вдома на маленькій, ще геть не обжитій орендованій квартирі в Івано-Франківську. Його друзі Михайло та Микола на лікарняному у Києві. Три побратими невдовзі знову зберуться разом, аби вчергове вирушити на фронт, вкотре перевірити долю і загартовану боями та полоном дружбу.